Терези. дві тисячі двадцять п'ятий рік для Терезів буде періодом пошуків внутрішнього балансу і гармонії. Коливання енергетичного рівня протягом року можуть створювати певні труднощі, тому дуже важливо підтримувати стабільний режим дня. На початку року можливі проблеми з затримкою рідини та набряками, можливий набір зайвої ваги, тому більше уваги приділіть фізичній активності, вибираючи спокійні та розслаблюючі практики, такі як йога або пілатес, які не тільки підтримуватимуть фізичну форму, але й допоможуть зберегти душевний спокій. Можуть бути проблеми зі сном або безсонням, тому особливу увагу приділіть режиму сну, адже саме він допоможе вам відновлювати сили та залишатися в гармонії з собою. Також вам допоможуть магній та дієтична добавка у вигляді спрею бе дванадцять. Для підтримки психічного здоров'я терезам варто практикувати медитацію, а також методи усвідомленості та глибокого дихання. Це дозволить знизити рівень стресу і краще справлятися з емоційними викликами, які можуть виникати всередині року.